Трішки історії і згадок з мого копу. Гарного перегляду. Сокирка Київської Русі, якій близько 1000 років. Один з крайніх моїх прекрасних виходів на коп. Одна з нещасних монет Речі Посполитої. Жетон смертника 1914 року. Одна монет з Польщі, з кладу, якого я знайшов. Щоб знайти клад, не потрібно далеко їздити. Предмети початку ХХ століття. Трішки монет з того ж самого кладу. Така приємна лісова монета. Динарик, якому майже 2000 років. Найдорожча моя монета — це золотий динар. Монетка з того ж кладу. Шлюбний гудзик 19 століття. Один із дуже красивих динариків, яким близько 2000 років. Дуже цікавий предмет я знайшов, це тильник Київської Русі. На цьому поки що все.